Друзі, 20 жовтня. Росія почала наносити удари по об'єктам газопередачі, котрі забезпечують міста, повідомив заступник міністра енергетики Микола Колісник. Ми бачимо, що ворог почав атакувати деякі об'єкти, називати їх не буду, через які залежить розподіл природного газу по конкретним населеним пунктам. Я назву. Нічого й приховувати. Газокомпресорні станції вибивають більші і менші. Ворог тестує цю ситуацію, намагаючись зменшити потужність транспортування газу на конкретні ключові об'єкти теплозабезпечення, каже заступник міністра. За словами Колєсника, зараз ці об'єкти намагаються захистити. Україна має намір імпортувати значні обсяги газу, щоб замістити недостачу зруйнованого газовидобутку. Друзі, ну давайте так. Перше. А де ж бабки, які виділялися на захист цієї всієї інфраструктури раніше? І чому це не було раніше зроблено, а зараз, коли жахнув смажений півень? Ну і нарешті, а що це взагалі закупівля газу? А якщо не будуть газокомпресорні станції працювати, хоч купуй, хоч не купуй, без різниці. Ну а тут іще от зачитаю вам дебіл Тимофій Милованов, той, який заступник керівника Офісу президента, пише: блекаути цього року будуть, вже є. Як готуватись? Перш за все, ментально, психологічно. Треба готувати свою нервову систему. Звісно, генератори, батареї, ліхтарики, їжа, вода, опалення, зв'язок, план А. План Б то, що критично важливо. Але це всі вже проходили і знають, що робити. Прямо по списку у кожного свій. А ось що дійсно буде складно, це терпіти.
Повномасштабна війна триває вже четвертий рік, і бомбардування міст і сіл посилюється, тому треба готуватись психологічно. Готуватись сидіти в темряві по 8 годин, їсти холодну їжу, запізнюватись на роботу, стояти в корках, боятись обстрілів. Мене вас буде все бісити, ми будемо сваритись з колегами, дратуватись через дрібниці, відчувати пригніченість, особливо зараз, коли дні коротші й сонця менше. Але ми пам'ятаємо, ми маємо пам'ятати, що причина тут Росія, Путін, російська армія, а не хтось інший. Тому починати треба не з техніки, а з контролю стресу. Найпростіше – це дихальні вправи. Вдих на 4 секунди, затримка на 4, видих на 4. Ще 4 секунди паузи. Кілька таких циклів, і мозок отримує сигнал, що все під контролем. Для мене працюють оази, речі, які мене відновлюють. Інколи це книга, друзі, собаки, буває, що баня або басейн. Ну і так далі. Потім там про ліки, про кортизол. Можете почитати, подивитись. Друзі, цинізму немає меж. Ну, немає меж цинізму. Можете представити? Вони жирують, у них світло є в Кончах-Заспах, у них там все в поряді. А цей радник Офісу президента, цей дебіл Милованов, він не просто прогнозує, він каже, буде холодно, буде темно, але дихайте глибше. І стреса не буде. Це не жарт. Ну реально це не жарт, можете зайти на його сторінку, подивитись. Вони не воюють, їхні діти не воюють, їхні діти по закордонах, вони в Кончі-Заспах, в бункерах, у них світло, опалення все є, а ви мерзніть, готуйтесь. І дихайте, дихайте глибше. І саме головне, винен виключно Путін і російська армія. Мародери, які розграбовують країну, які допомагають Путіну. Оці всі зелені гниди, вони не винні. Не вздумайте запитувати в Зеленського, чому він не йде на мирні перемовини. Не вздумайте запитувати в Зеленського, чому він не карає мародерів. Винен Путін і агенти Кремля. Запам'ятайте і дихайте глибше. А тим часом, поки ви дихали, ворог розширює контроль в центральній частині Куп'янська.
Найближчі тижні стануть вирішальними. Мені кажуть, що навіть, можливо, й дні до втрати Куп'янська. Те саме відбувається, власне, в Покровську. Для розуміння ситуації в Куп'янську: сили оборони декілька разів знищували ворога в районі повороту на автошляху Р-79. Це на Садки. Кінцева ціль росіян — інфільтрувати переправи у Куп'янську вузловому, повідомляють пабліки. Водночас українське військо дуже швидко втрачає особовий склад. За офіційними даними, число військовослужбовців, які самовільно покинули частину, тобто СЗЧ, і дезертували Збройних сил України, вже досягло близько 300 тисяч людей. Але неофіційні джерела називають цифру більше 500 тисяч. Щомісячно з підрозділів зникає до 20 тисяч військових, і ця динаміка тільки пришвидшується. Згідно внутрішнім звітам Міністерства оборони, за 9 місяців цього 2025 року кількість дезертирів подвоїлась порівняно з цим періодом в 2022-2024. По суті, це просто дисциплінарна криза, це розпад армії як керованої структури. До того солдати в більшості своїй йдуть не через страхи, а через безвиходь, через втому, через відсутність віри в командування. За словами офіцерів, для багатьох бійців піти в СЗЧ – це шанс вижити, повернутися до родин. Експерти відмічають, що зростання кількості СЗЧ прямо пов'язані з катастрофічним положенням на фронті. Втрати на передовій досягають до 30 тисяч людей в місяць, а постачання і ротації фактично не працюють. Командири вимушені кидати непідготовлених, мобілізованих в бій без достатньої підтримки артилерії і техніки. Офіцери, які служили, воювали під Покровськом і Куп'янськом, описують ситуацію як повністю обнулення підрозділів, коли з батальйона після штурму повертається десяток людей.
Для військових психологів, очевидно, моральна і фізична втома бійців перейшла стадію масової відмови від участі в бойових діях. В той же час, якщо динаміка СЗЧ і дезертирства збережеться, то до кінця 2025-го українська армія втратить ще близько 100 тисяч чоловік. Це призведе до незворотнього зниження боєздатності і втраті контроля над значною частиною лінії фронту, що особливо критично, враховуючи факт, що противник тільки посилює тиск зразу на декількох напрямках. А ви дихайте глибше, як каже дебіл Милованов.